Вже вечір вечеріє, вечірня казка йде, Кобиляча голова. Був собі дід та баба, от і в діда дочка, і в баби дочка. Пускає їх баба прясти. Дідова дочка пряде, а бабина все нічого не робить. А як прийдуть додому, то ще й обмовить ту. От баба й зненавиділа дідову дочку. Каже до діда: відведи свою дочку де хоч, там, де її подінь, але щоб вона в нас дурно хліба не їла. То дід нічого робити і повів. Веде та й веде, та завів її в ліс, аж в лісі хатка пуста стоїть. Він її в ту хатку увів та й каже: сиди, доню, тут, а я піду дровець нарубаю. Та й пішов. Прив'язав колодочку до віконечка, а сам подався додому. То оце вітер повійне, а колодочка стук-стук, стук-стук, а дівчина, це ж мій батечко, дрівця рубає. Сидить вона собі, шиє, та й не вийде подивитися, що воно стукає. Аж уже й стала й ніч. Коли це стукотить, гримотить, кобиляча голова летить. Дівко, дівко, відчини. Вона й відчинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Вона й пересадила. Дівко, дівко, дай вечеряти. Вона й вечеряти дала. Дівко, дівко, постели. Вона й постелила. Дівко, дівко, поклади мене спати. Вона й спати поклала. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула, а там і двори, й будинки великі, і всяке-всяке. От як виглянула в праве вухо, та така стала гарна. Невдовзі вийшла вона заміж за такого ж гарного парубка і живуть собі добре. Діждали свята. Вона й каже до свого чоловіка: поїдьмо та й поїдьмо до мого батечка в гостину. Поїхали. Приїхали, а мачуха аж перелякалась, як побачила, що вона така гарна стала. Каже дідові: тепер же поведи й мою дочку, куди свою водив. Він узяв та й повів. Веде та й веде, завів її в ліс, а в лісі хатка пуста стоїть. Завів її в ту хатку та й каже: отут тобі й дочко й жити. Та й пішов.
А вона досиділа аж до вечора. Каже: стукотить, грюкотить, кобиляча голова летить. Дівко, дівко, відчини. А вона, невелика пані, сама відчиниш. Вона й відчинила. Дівко, дівко, пересиди через поріг. Невелика пані, сама перелізеш. Дівко, дівко, дай вечеряти. Невелика пані, сама візьмеш. Вона й повечеряла. Дівко, дівко, постели спати. Невелика пані, сама постелиш. Вона й постелила. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула. А там самий ліс такий густий та темний, що оком не проглянеш. Туди не взявся вовк, ухопив її та й поніс не знати куди. А в діда був собачка маленький, то оце він лежить на призьбі та й дяв-дяв, дяв-дяв. Дідова дочка як ясночка, а бабиної дочки і слуху не чути. То баба, а який капосний собака, як дразниться, піде, прожене собаку з призьби, ще й поб'є, тільки баба в хату, а собака знов на призьбу. Дяв-дяв, дяв-дяв, дідова дочка як ясночка, а бабиної дочки і слуху не чуть. То оце баба й задумалась. Каже дідові: піди, діду, довідайся, що воно за знак, що твоя дочка приїздила в гості, а моєї слуху не чути. Дідо пішов. Приходить, аж там тільки хатка пуста стоїть, а серед хатки стілець, моїй казочці кінець. Казку для вас сьогодні прочитала Яна Омелянська, учениця Миколаївської школи мистецтв в рамках проекту «Діти разом» Миколаївської міської радіоредакції. Миколаїв на Дністрі. На добраніч!